Розділ 7. Скромне помешкання церкви Святої Сульпіції було на третьому поверсі, ліворуч від хорів. Дві кімнатки з кам'яною підлогою і мінімумом умеблювання правили за домівку сестрі Сандрін Бейль вже понад 10 років. Офіційно її житлом вважався монастир, розташований неподалік, проте вона більше любила спокій і тишу церкви, тому й облаштувалася тут, на горі, де мала ліжко, телефон і гарячу їжу. У церкві сестра Сандрін була завідувач господарства, тобто відповідала за всі нерелігійні аспекти діяльності храму – прибирання, підтримання будівлі в належному стані, наймання персоналу, охорону церкви після закриття та замовлення продуктів, у тому числі вина й облаток для причастя. Вона вже спала на своєму вузькому ложі, аж раптом задзеленчав телефон. Взяла слухавку і сказала втомлено: «Сестра Сандрін, церква Святої Сульпіції». «Привіт, сестро», – озвався чоловік французькою. Сестра Сандрін сіла на ліжку. Котра година? Вона впізнала голос настоятеля, але ж за 15 років він жодного разу її не будив. Абат був дуже благочестивою людиною і після меси одразу йшов додому спати. «Перепрошую, якщо розбудив вас, сестро». Голос абата був якийсь незвичний, роздратований. «Маю до вас прохання. Мені щойно зателефонував один дуже впливовий американський єпископ Мануель Арингароса. Може, знаєте?» «Голова Опус Деї? Звичайно, знаю. Хто з церковників його не знає?» За останні роки вплив консервативної прелатури Арінгароси дуже зріс. Їхнє сходження почалося раптово 1982 року, коли папа Іван Павло II несподівано підніс Опус Деї до рангу прелатури папи. Це означало, що папа офіційно схвалює всю їхню релігійну діяльність. За дивним збігом возвеличення Опус Деї почалося того самого року, коли це релігійне братство, за чутками, переказало майже $1 мільярд на рахунок Ватиканського інституту релігійної діяльності, більше відомого як Банк Ватикану, чим урятувало його від ганебного банкрутства. Згодом папа значно пришвидшив занесення засновника Опус Деї до сонму святих, скоротивши традиційно сторічний термін очікування канонізації лише до 20 років, що теж викликало немалий подив. Сестра Сандрін не могла позбутися відчуття, що таке становище Опус Деї в Римі доволі підозріле, але ж не буде сперечатися з Ватиканом. Епіскоп Арингароса попросив мене про послугу. В голосі абата бриніли нервові нотки. Один із його наближених прибув сьогодні до Парижа.
Сестра Сандрін терпляче вислухала дивне прохання, яке її дуже збентежило. Перепрошую, ви сказали, що цей чоловік з Опус Деї не може зачекати до ранку? Боюся, що ні. У нього літак відлітає дуже рано. Він завжди мріяв побачити церкву Святої Сульпіції. Але ж церква набагато цікавіша вдень. Сонячні промені, що проникають крізь вікно в південній стіні, тіні на поділках гномона. Ось чим унікальна церква Святої Сульпіції. Сестро, я з вами згоден. Однак ви зробите мені велику ласку, якщо впустите його сьогодні вночі. Він сказав, що може прийти, скажімо, о першій, тобто за 20 хвилин. Сестра Сандрін похмурніла. Звичайно, рада вам прислужитися. Абат подякував і поклав слухавку. Сестра Сандрін, геть розгублена і збентежена, ще хвильку полежала в теплому ліжку, намагаючись остаточно прогнати сон. У свої 60 років вона вже не прокидалася так швидко, як колись, хоч нічний дзвінок, безперечно, дуже на неї подіяв. Опус Деї завжди виводило її з рівноваги. Це братство було відоме своєю пристрастю до темного ритуалу самобичування, і до того ж воно мало якісь, у найкращому разі, середньовічні погляди на жінку. Сестра Сандрін була приголомшена, коли довідалася, що там жінок змушують прибирати кімнати чоловіків, доки ті відбувають месу, причому цілком безоплатно. Жінки сплять на голій підлозі, тоді як чоловіки мають солом'яні матраци. Жінки мусять відбувати додаткові сеанси самобичування, як покуту за перворідний гріх. За те, що Єва скуштувала яблуко з дерева пізнання, жінки, схоже, приречені розплачуватися цілу вічність. Усе це було прикро, адже більша частина католицької церкви поступово рухалася в правильному напрямі, вчилась поважати право жінок. А братство Опус Деї загрожувало зупинити цей поступ. Однак сестра Сандрін мусила виконати обіцянку. Вона звісила ноги з ліжка і повільно підвелася. Кам'яна підлога під босими ступнями була дуже холодна. Холод піднімався по тілу дедалі вище, і раптом у неї з'явилося недобре передчуття. Жіноча інтуїція? Як глибоко віруюча, сестра Сандрін навчилася знаходити мир у заспокійливих голосах власної душі. Сьогодні ж ці голоси чомусь мовчали, так само, як і порожня церква довкола неї. Розділ 8. Ленгдон не міг відвести погляду від пурпурових літер, що пламеніли на паркеті. Прощальне послання Жака Соньєра аж ніяк не скидалося на останні слова помираючого, принаймні так думав Ленгдон. На підлозі було написано: 13-3-2-21-1-1-1-8-5. О драконів дьявол, о кульгавий святий. Ленгдон не мав ані найменшої гадки, що б це могло означати, зате нарешті зрозумів, чому Фаш так уперто пов'язував пентаграму з поклонінням дияволові. О драконів диявол. Суньєр безпосередньо вказував на диявола і цей незрозумілий ряд чисел. Частина послання нагадує числовий шифр. Так, погодився Фаш, наші криптографи вже над ним працюють. Ми думаємо, що ці числа якось виведуть нас на вбивцю. Може, це телефон чи номер соціального страхування. Скажіть, на ваш погляд, ці числа мають якесь символічне значення? Ленгдон ще раз подивився на числа, відчуваючи, що пошук їх символічного значення може зайняти не одну годину, якщо взагалі Суньєр щось мав на увазі. Ленгдонові здавалося, що ці числа взято навмання. Він звик до символічних прогресій, у яких начебто крився якийсь зміст, але тут усе – пентаграма, слова і числа, здавалося, ніяк не пов'язані одне з одним. Раніше ви казали, зауважив Фаш, що всі дії Соньєра були спрямовані на те, щоб залишити якесь послання про поклоніння богині чи щось у такому дусі. Як у цю концепцію вписується це послання? Ленгдон зрозумів, що це питання суто риторичне. Дивний ряд чисел і незрозумілі слова аж ніяк не відповідали версії Ленгдона, пов'язані з культом богині. О, драконій диявол, о, кульгавий святий. Це схоже на якесь звинувачення, мовив Фаш. Вам так не здається? Ленгдон спробував уявити останні хвилини куратора, замкненого у порожній великій галереї, упевненого в тому, що от-от помре. Що ж, таке припущення виглядало логічним. Може, звинувачення на адресу вбивці? Думаю, це має сенс. І моє завдання назвати його ім'я. Дозвольте вас запитати ще одне, мсьє Ленгдон. Окрім чисел, що, на вашу думку, у цьому посланні найдивніше? Найдивніше? Людина, що помирає, замкнулася в галереї, намалювала собі на животі пентаграму, а на підлозі нашкрябала якесь загадкове звинувачення. Що з цього не дивне? Слово драконів. Ленгдон сказав перше ліпше, що йому спало на думку. Він був певний, людина, яка доживає останні хвилини життя, навряд чи згадуватиме про дракона, нещадного афінського законотворця VII століття до Різдва Христового. Драконій диявол – це дивний добір слів. Драконів? У голосі Фаша тепер чулося нетерпіння. Зараз йдеться не про добір слів. Ленгдон не знав, що там на думці у Фаша, але почав підозрювати, що той чудово порозумівся б із драконом. Суньєр був французом, з притиском сказав Фаш. Він жив у Парижі, але чомусь вирішив написати своє останнє послання англійською, закінчив Ленгдон думку капітана. Саме так. Чому, як ви гадаєте?
Лендон знав, що Соньєр бездоганно володіє цією мовою, однак не міг збагнути, чому той вирішив написати передсмертні слова саме англійською. Він мовчки знизав плечима. Фаш показав на пентаграму на животі покійного. Це ніяк не пов'язано з поклонінням дияволові. Ви й досі в цьому впевнені? Лендон уже ні в чому не був впевнений. Між символами і текстом, схоже, немає жодного зв'язку. Мені шкода, але більше я нічим не можу допомогти. Можливо, це щось пояснить? Фаш трохи відійшов від тіла і знову підняв невидиме світло вгору так, щоб воно охопило більшу площу на підлозі. А тепер? І тут Лендон із подивом побачив, що тіло куратора обведене лінією. Очевидно, Соньєр ліг і спробував накреслити тим самим маркером довкруг себе коло. Умить усе стало зрозуміло. Вітрувієва людина. Лендон мало не задихнувся від подиву. Соньєр створив копію найвідомішого малюнка Леонардо да Вінчі в натуральну величину. У часи Леонардо цей малюнок вважали найточнішим з анатомічного погляду зображенням людського тіла, і сьогодні він став своєрідним символом культури. Його можна побачити на плакатах, килимках для комп'ютерних мишок та футболках у всьому світі. Знаменитий малюнок складається з абсолютно правильного кола, в яке вписано голого чоловіка із розкинутими руками й ногами. Да Вінчі. Лендон був вражений, аж мурашки пішли по шкірі. Тепер намір Соньєра не залишав жодних сумнівів. У останній миті життя куратор зірвав із себе одяг і ліг усередину кола, чітко наслідуючи знаменитому малюнку Леонардо да Вінчі «Вітрувієва людина». Саме цього бракувало, щоб збагнути суть головоломки. Жіночий символ захисту, тіло голого чоловіка оточене колом, довершував ідею да Вінчі про гармонію чоловічого і жіночого початку. Залишалося з'ясувати, навіщо Соньєр вирішив імітувати знаменитий малюнок. «Місьє Ленгдон», – знову заговорив Фаш, – «такій людині, як ви, безперечно відомо, що Леонардо да Вінчі захоплювався темними силами». Ленгдон здивувався, що Фаш так добре знає да Вінчі. Очевидно, саме тому капітан і підозрював, що тут йдеться про поклоніння дияволові. Да Вінчі завжди був міцним горішком для істориків, особливо християнської традиції. Попри свою беззаперечну геніальність, Леонардо був відвертим гомосексуалістом і до того ж поклонявся божественному устроєві природи, і те й інше робило його вічним грішником. Більш того, ексцентричні вчинки художника створили йому своєрідну демонічну ауру. Да Вінчі викопував із землі трупи, щоб вивчати анатомію людини, вів якісь таємничі журнали, куди щось записував геть нерозбірливим почерком, та ще й справа наліво. Вважав себе алхіміком, який уміє перетворювати свинець на золото. Він навіть насмілювався шахрувати з Богом, створивши якийсь еліксир безсмертя, і крім того винайшов жахливі доти небачені знаряддя тортур і зброю.
Нерозуміння породжує недовіру, подумав Ленгдон. Грандіозний внесок да Вінчі до християнського мистецтва лише підсилював його репутацію духовного лицеміра. Леонардо отримував від Ватикану сотні замовлень, які дуже щедро оплачувались, проте малював біблійні сюжети не за покликом душі, а з корисливих міркувань, щоб мати кошти на розкішне життя. Прикро, але да Вінчі був жартівником і часто розважався тим, що плював у криницю, з якої пив воду. У багатьох своїх картинах на біблійні теми він приховав аж ніяк не християнські символи, що свідчили про його справжні вірування, так він глузував із церкви. Ленгдон навіть якось читав у Національній галереї в Лондоні лекцію «Таємне життя Леонардо. Поганські символи в християнському мистецтві». «Я розумію, що вас турбує», – сказав Ленгдон, – «але повірте, насправді да Вінчі ніколи не вдавався до чорної магії. Він був надзвичайно духовною людиною, хоч і постійно конфліктував із церквою». Щойно він це сказав, як йому спало на думку несподіване. Він іще раз глянув на слова, що світилися на підлозі. «О драконій диявол, о кульгавий святий». «Так?» – Фаш запитливо подивився на нього. Ленгдон ретельно добирав кожне слово. Я щойно подумав, що Соньєр здебільшого поділяв духовні погляди да Вінчі. Зокрема, йому теж подобалось, що церква вилучала із сучасної релігії поняття священної жіночності. Можливо, імітуючи славнозвісний малюнок да Вінчі, Соньєр просто хотів ще раз підкреслити, як і Леонардо, його засмучувало те, що сучасна церква демонізувала богиню. Фаш посуворішав. Думаєте, Суньєр називає церкву драконовим дияволом і кульгавим святим? Ленгдон мусив визнати, що це звучить дико, однак пентаграма невблаганно наводила на таку думку. Я лише хочу сказати, що мсьє Соньєр присвятив усе життя вивченню історії богині, а ніхто на світі не спромігся знищити цю історію більше, ніж католицька церква. Отже, можна припустити, що цим передсмертним актом Суньєр хотів виразити своє розчарування. Розчарування? Голос Фаша тепер звучав майже вороже. Це більше схоже на лють, аніж на розчарування. Ви так не думаєте? Ленгдон почав втрачати терпець. Капітане, ви просили, щоб я спробував розтлумачити, що Суньєр хотів усім цим сказати. Саме це я і роблю. Тобто ви вважаєте, що це звинувачення церкви? Фаш говорив крізь зуби і насилу стримував гнів. Я бачив чимало смертей, мсьє Ленгдон. Така вже моя робота. Дозвольте вам дещо сказати. Коли одна людина помирає від руки іншої, то навряд чи в останні хвилини життя в неї виникне дивна ідея залишити якесь туманне духовне послання, якого ніхто не розумітиме. По-моєму, така людина думатиме лише про одне. Фаш тепер дуже чітко вимовляв кожне слово. Про помсту. Як на мене, Суньєр написав це, щоб підказати нам, хто вбивця. Ленгдон здивовано подивився на нього. Але тоді це взагалі не має сенсу. Хіба?
Ні, відрізав він, втомлений і розчарований. Ви сказали, на Суньєра напали в його кабінеті. Напав хтось, кого він, очевидно, сам і впустив. Так. То логічно припустити, що куратор знав свого вбивцю. Фаш кивнув. Продовжуйте. Отже, якщо Суньєр знав людину, яка його вбила, то що тут вказує на вбивцю? Він показав на підлогу. Числові коди, драконові дияволи, кульгаві святі, пентаграми на животі. Надто хитромудро. Фаш насупився, наче йому це ніколи не спадало на думку. Справді. Зважаючи на всі обставини, продовжив Лендон, я припустив би, що якби Суньєр мав намір повідомити, хто вбивця, то просто написав би ім'я цієї людини. От і все. Уперше за весь цей час на обличчі Фаша з'явилась вдоволена усмішка. Саме так, погодився він, саме так. Я є свідком роботи справжнього майстра, розмірковував лейтенант Коле, прислухаючись до голосу Фаша, що лунав у навушниках. Агент знав, саме такі моменти, як цей, допомогли капітанові обійняти високу посаду у правоохоронних органах Франції. Фаш здатний на таке, чого не насмілиться зробити ніхто інший. Тонкі лестощі – забуте мистецтво в сучасних правоохоронних органах, воно потребує виняткової витримки у складних умовах. Мало хто здатний так тонко провести операцію, а от Фаш, схоже, народжений для цього. Такий самоконтроль і терпіння бувають хіба що в робота. Здавалося, єдиною емоцією Фаша цього вечора була напружена рішучість, наче цей арешт був для нього справою честі. Вказівки, що їх він роздав своїм агентам лише годину тому, були незвично жорсткі й лаконічні. «Я знаю, хто вбив Жака Суньєра», – сказав Фаш. «Ви знаєте, що робити, і щоб жодних помилок». І досі вони не зробили жодної помилки. Самому Коле ще не було відомо, які докази переконали Фаша у вині підозрюваного, проте він знав, що інтуїція бика ніколи не підводить. Деколи ця інтуїція здавалась чи не надприродною. Сам Господь шепоче йому на вухо, так сказав про Фаша один агент, коли той укотре блискуче продемонстрував своє шосте чуття. І Коле мусив визнати, якщо Бог існує, то Безу Фаш, напевно, належить до його улюбленців. Капітан сумлінно відвідував меси і ходив на сповідь значно частіше, ніж було властиво чиновникам його рангу, які здебільшого робили це задля підтримання іміджу. Коли кілька років тому до Парижа приїжджав Папа Римський, Фаш застосував увесь свій вплив і домігся таки аудієнції, і тепер у Фаша в кабінеті висів його знімок із папою. Папський бик, так відтоді потайки називали його підлеглі.
Коле трохи дивувало те, що Фаш, який переважно уникав публічних заяв і виступів, так відверто відреагував на недавній скандал, пов'язаний із педофілією в католицькій церкві. Цих священників належало повісити двічі, заявив він тоді. Один раз за злочини проти дітей, а другий за те, що зганьбили добре ім'я католицької церкви. Коле мав дивне відчуття, що останнє обурювало Фаша значно більше. І, повернувшись до комп'ютера, Коле зайнявся другою частиною своїх обов'язків на сьогодні – системою стеження. На екрані з'явився докладний поверховий план крила, де було скоєно злочин. Цю схему йому дали у відділі безпеки Лувру. Рухаючи мишкою, Коле уважно оглядав заплутаний лабіринт галерей і коридорів і нарешті знайшов те, що шукав. У глибині в самому серці великої галереї блимала крихітна червона цятка. Позначка. Сьогодні Фаш тримає свою здобич на дуже короткому паску. Що ж, мудро. Залишається хіба що дивуватися витримці цього Роберта Ленгдона. Розділ 9. Щоб ніхто не перервав його розмови з Ленгдоном, Безо Фаш вимкнув мобільний телефон. Однак це була дорога модель із двостороннім радіозв'язком, і один із його агентів, усупереч наказові, зараз скористався ним. «Капітане!» У телефоні тріщало, як у рації. Фаш від люті зціпив зуби. Він уявляв, що таке важливе могло статися, щоб Коле наважився перервати це таємне спостереження, особливо в таку критичну мить. Поглядом він попросив у Ленгдона вибачення. «Хвилинку». Фаш витягнув за пояса телефон і натиснув кнопку радіопередачі. «Так?» «Капітане, прибув агент із відділу криптографії». Гнів Фаша миттю вгамувався. Криптограф? Трохи невчасно, але, мабуть, все-таки добра новина. Знайшовши на підлозі загадкове послання Суньєра, Фаш відразу ж передав усі знімки сцени злочину до відділу криптографії, сподіваючись, що там йому зможуть пояснити, що, чорт забирай, Суньєр хотів усім цим сказати. Тож, якщо хтось із криптографів зараз прийшов сюди, то найімовірніше їм пощастило розшифрувати послання Суньєра. «Я зайнятий», – відрізав Фаш. Тоном він чітко дав зрозуміти, що агент перейшов межу дозволеного. «Попроси криптографа зачекати біля командного пункту. Я поговорю з ним, коли закінчу тут». «З нею», – поправив його голос у слухавці. «Це агент Неве».
Настрій Фаша одразу погіршився. Софі Неве, на його думку, була однією з найбільших помилок управління судової поліції. Цю молоду парижанку, що вивчала криптографію в Лондоні, 2 роки тому Фашеві нав'язало керівництво в межах загальної кампанії міністерства із збільшення кількості жінок у поліції. Фаш доводив, що, дбаючи про політичну коректність, міністерство підриває дієздатність управління судової поліції. Жінки не лише фізично непридатні до роботи в поліції, самою своєю присутністю вони негативно впливають на чоловіків, відвертають від справ, розслабляють. Побоювання Фаша справдились. Софі Неве приваблювала чоловіків, як ніхто інший. У свої 32 роки вона відзначалася твердою рішучістю, що межувала з упертістю. Її відверте захоплення новою методологією, якою послуговувалися у Великій Британії, постійно виводило з рівноваги досвідчених французьких криптографів. Однак найбільше Фаша турбувало те, що в колективі чоловіків середнього віку приваблива молода жінка завжди привертає до себе увагу і відвертає від справи. «Агент Неве хотіла говорити з вами негайно, капітане», – прозвучав голос у телефоні. «Я намагався її спинити, але вона вже йде до галереї». Фаш був приголомшений. «Це просто неможливо, адже я чітко наказав». На мить Робертові Ленгдону здалося, що в безу Фаша серцевий напад. Він раптом замовк на півслові, так і не закривши рота, і витріщив очі. Гнівний його погляд зупинився на чомусь у Ленгдона за спиною. Не встиг Ленгдон озирнутися, як почув ззаду мелодійний жіночий голос. «Пробачте, місьє». Він повернувся і побачив молоду жінку. Вона йшла коридором просто до них, енергійною легкою ходою, у якій відчувалася якась незвична впевненість. Одягнена доволі недбало в довгий до колін кремовий светр і чорні лосини, ця жінка була приваблива і на вигляд мала років 30. Густе рудувато-каштанове волосся вільно спадало на плечі, обрамляючи миловидне обличчя. На відміну від тих однотипних пустоголових блондинок, портретами яких рясніли стіни гарвардських гуртожитків, ця жінка відзначалася здоровою природною красою і, здавалося, випромінювала якусь надзвичайну рішучість. На подив Ленгдона жінка підійшла просто до нього і простягла йому руку для потиску. «Місьє Ленгдон? Я агент Неве з відділу криптографії управління судової поліції». В її мові чувся легкий французький акцент, що лише додавав їй шарму. «Рада з вами познайомитися». Ленгдон узяв її ніжну руку в свої і відчув на собі її пильний погляд. Очі вона мала оливково-зелені, а погляд ясний і допитливий. Фаш вже набрав у груди повітря, явно готовий дати їй перцю.
Капітане, Софі швидко повернулася до нього, доки він не накинувся на неї звинуваченнями. Будь ласка, пробачте, що я отак втручаюся, але... Зараз неслушний час, вибухнув Фаш. Я намагалася дозвонитися до вас, вона говорила англійською, наче з поваги до Ленгдона. Але ваш мобільник був вимкнений. Я вимкнув його не просто так, прошипів Фаш. Я розмовляю з місьє Ленгдоном. Я розшифрувала числовий код, спокійно мовила вона. Ленгдон відчув радісне збудження. Вона зламала код? Фаш, схоже, не знав, як реагувати на цю заяву. Зараз поясню, додала Софі, але спершу я маю термінову інформацію для місьє Ленгдона. Фаш помітно захвилювався. Для місьє Ленгдона? Вона кивнула й обернулася до Роберта. Вам треба зв'язатися з американським посольством, місьє Ленгдон. Вони там мають для вас якесь повідомлення зі Сполучених Штатів. Ленгдон здивувався і водночас тривожився, забувши про код. Повідомлення зі Штатів? Хто б це цікаво міг бути? Про те, що він у Парижі, знали лише кілька колег. Фашеві ця новина явно не сподобалась. Американське посольство? Недовірливо перепитав він. Як вони довідали, що місьє Ленгдон тут? Софі знизила плечима. Очевидно, вони зателефонували до готелю, а там їм сказали, що місьє Ленгдон поїхав кудись із працівником судової поліції. Фаш занепокоївся. І що, після цього вони подзвонили до нашого відділу криптографії? Ні, спокійно й твердо сказала Софі. Коли я зателефонувала на пульт черговому, щоб розшукати вас, то там було повідомлення для місьє Ленгдона, і мене попросили передати його, якщо мені пощастить зустрітися з вами. Фаш наморщив лоб, не знаючи, як учинити. Він уже було відкрив рот, щоб щось сказати, але Софі знову звернулася до Ленгдона. «Місьє Ленгдон», – сказала вона, витягаючи з кишені якийсь папірець. «Ось телефон поштової служби посольства. Вони просили, щоб ви зателефонували якнайшвидше». Вона простягнула йому папірець, уважно дивлячись просто у вічі. «Подзвоніть зараз, доки я пояснюватиму капітанові цей код». Ленгдон подивився, що написано на папірці, якийсь паризький номер, а потім ще кілька цифр. «Дякую», – пробурмотів він, відчуваючи, що його охоплює тривога. «А де я візьму телефон?» Софія вже зібралася дістати з кишені свій мобільник, але Фаш жестом заборонив їй. Тепер він нагадував Везувій, що от-от вивергнеться. Не відводячи погляду від Софії, він витягнув свій телефон і подав його Ленгдонові. «Цю лінію не прослуховують, місьє Ленгдон. Можете телефонувати». Ленгдон не міг збагнути, чому Фаш так розлютився. Почуваючись доволі незручно, він узяв телефон. Фаш негайно відвів Софі вбік і тихо почав її сповідати. Цей капітан подобався Ленгдонові дедалі менше. Він відвернувся, увімкнув мобільник і набрав номер з папірця, який дала йому Софі. Пішли гудки. Один гудок, два, три. Нарешті на дзвінок відповіли.
Ленгдон сподівався почути голос чергового з посольства, але натомість увімкнувся автовідповідач. Дивно, але голос видався йому знайомим. І ще б пак, це був голос Софі Неве. «Доброго дня! Ви зателефонували Софі Неве», – казав жіночий голос. «Наразі вона відсутня, але...» Ленгдон розгублено подивився на Софі. «Пробачте, мадемуазель Неве, але, здається, ви дали мені...» «Ні, це правильний номер», – поспішно перервала його Софі, наче чекала цього запитання. «Посольство має автоматизовану систему прийому і передачі повідомлень. Ви мусите набрати ще код доступу, щоб почути повідомлення, призначені для вас». «Але», – здивовано почав Ленгдон, – «на папірці, що я вам дала, є ще три цифри». Ленгдон відкрив було рот, аби пояснити, що вона помилилась, але тут Софі кинула в його бік красномовний погляд, який тривав лише якусь мить. Її ясні зелені очі чітко промовляли: «Нічого не запитуй, роби, що тобі кажуть». Украй збентежений Ленгдон набрав три цифри, що були на папірці – 454. Автовідповідач умить замовк, а натомість Ленгдон почув електронний голос, що казав французькою мовою: «Ви маєте одне нове повідомлення». Очевидно, 454 – це код, який давав змогу Софі прослуховувати свої повідомлення, перебуваючи поза помешканням. Я зараз прослуховуватиму пошту цієї жінки? Ленгдон почув, що плівка перемотується. Нарешті вона зупинилась і апарат увімкнувся. Ленгдон уважно слухав і знову почув голос Софі. «Місьє Ленгдон», – вона говорила пошепки і схвильовано, – не реагуйте на це повідомлення, просто спокійно слухайте. Ви в небезпеці, чітко виконайте все, що я вам зараз кажу.